Лист Павла до Галатів. Він був написаний до церков в регіоні Галатії, куди Павло їздив під час однієї зі своїх місіонерських подорожей. Ти можеш прочитати історії про це в книзі «Дій». Написав він цей важливий лист, бувши сповненим пристрасті та розчарування. Ось передісторія цього. Християнство почалося як юдейський месіанський рух в Єрусалимі, але його послання було для всього людства, і тому воно швидко розповсюдилося за межі Ізраїля. На час місіонерської роботи Павла Ісусів рух налічував стільки ж людей з неюдеїв, скільки з юдеїв. Це спричинило великі дебати, про які ми знаємо з книги «Дій», розділ 15. Історично завітній Божий народ був зосереджений в одній етнічній групі – Ізраїлі. Вони відрізнялися від інших народів через звичаї, вказані у Торі, такі як обрізання чоловіків, кошерна їжа і дотримання суботи. І багато юдейських християн вірили, що для того, щоб не юдеї дійсно стали частиною Божої сім'ї, вони теж повинні дотримуватися закону Тори. Деякі з таких юдейських християн опинилися й у церквах галатійських. Вони підривали вчення Павла та вимагали від всіх чоловіків не юдеїв, аби ті обрізалися, що багато з них і зробили. Коли Павло про це дізнався, це розбило його серце та обурило його, тому він написав цього листа. Спочатку він кидає виклик галатам, підсумовуючи послання Євангелія про розп'ятого Месію. Далі він доводить, що Євангеліє є тим, що створює нову багатонаціональну сім'ю Ісуса та Авраама, а пізніше показує, як саме Євангеліє є тим, що насправді змінює людей через присутність та силу Духа. Він починає листа, виражаючи своє збентеження, що галати прийняли інше Євангеліє. Це було послання, яке популяризували ті християни, які ганьбили Павла та вимагали обрізання. Тому Павло спершу захищає правдивість свого послання та своєї апостольської влади. Безпосередньо від воскреслого Ісуса Павло отримав доручення йти до неюдейського світу. Пригадай історію з книги «Дій». Павло каже, що лише пізніше він поїхав до Єрусалима, щоб порадитись з іншими апостолами, такими як Петро та Яків. І коли він сказав їм, що не вимагав від неюдейських християн обрізатися чи їсти кошерне, то одержав їх повну підтримку. Та цей конфлікт виявився глибшим. Петро прийшов до Антіохії, аби відвідати та побачити всіх тих християн-неюдеїв. Він їв з ними, вони разом проводили час. Але коли деякі з опозиційної єрусалимської групи з'явилися в Антіохії, Петро змінив свою поведінку під їх натиском. Він припинив їсти з необрізаними християнами та став уникати їх. І тому Павло виступив проти Петра та звинуватив його у лицемірстві, тому що він не поводився згідно з Євангелієм. Для Павла вимагати обрізання та покірності Торі від нових християн було заблудженням з багатьох причин. По-перше, тому що це було зрадою Євангелія. Або, його словами, людина не може бути виправдана ділами Тори, але тільки вірою в Ісуса Месію, і ми ввірували в Месію Ісуса. Бути виправданим буквально означає бути визнаним за праведного. Для Павла це вагомий термін зі Старого Завіту. Це коли Бог заявляє, що хтось є у вірних стосунках з ним. Така людина є прощеною, вона отримала місце у Божій сім'ї і преображається через Божу благодать. І Павло є глибоко переконаним, що ніхто не зможе виправдатися через виконання заповідей Тори, але тільки через віру в Ісуса. Ця потужна фраза може посилатися на особисту вірність Ісуса у тому, що Він жив та помер замість нас, або на нашу власну довіру та посвяту Ісусу. У будь-якому випадку ідея зрозуміла. Люди виправдаються тільки через довіру тому, що Бог зробив для них через Ісуса, а не через те, що вони самі зробили для себе. Центром Павлового Євангелія є наступне твердження. Коли люди довіряються Месії Ісусу, тоді те, що є правдою про Нього, стає правдою і про них. Його життя, смерть та воскресіння стає їхнім надбанням. Павло каже: «Я розіп'ятий з Месією, і живу вже не я, але Месія проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Отож причина, по якій хтось може сказати, що у них все добре з Богом, чи що вони належать до Ісусової завітної сім'ї, полягає не в тому, що вони виконали закон Тори, а тільки тому, що Ісус зробив для цієї людини те, з чим самотужки впоратися неможливо. І це глибоке розуміння того, що вчинив Ісус, має вагомі наслідки на те, хто тепер може бути залученим до Божої завітної сім'ї і що означає жити як її член. Тож, першу Павло звертається до історії про Авраама з буття, коли той був виправданим або визнаним праведним перед Богом через просту віру, через довіру Божій обітниці, що одного дня всі народи знайдуть Боже благословення через нього та його нащадка. Божою ціллю завжди було мати одну велику багатонаціональну сім'ю з людей, які належать до нього на основі віри, а не закону Тори. Але це породжує важливе питання. Чому ж тоді Бог дав Ізраїлю закони Тори? Тут Павло пропонує дуже коротке та глибоке пояснення, яке пізніше він доповнить у своєму листі до римлян. Він відмічає, що закони Тори були дані Ізраїлю на горі Сінай набагато пізніше, ніж Божа обіцянка Авраамові. І він каже, що якщо ти читаєш Тору уважно, то побачиш, що Бог завжди передбачав, аби вони були тимчасовим заходом. Він каже, що закони мають дві сторони – позитивну і негативну. Негативна сторона – закони діяли як збільшувальне скло гріхів Ізраїля. Вони викривали гріховну людську природу Ізраїлю, що постійно бунтує проти Божого закону.
І тому закон, який є добрим, зрештою тільки проголошував провину Ізраїля, а разом з ним і провину всього людства. Як і писав Павло, закони полонили кожного силою гріха. Та закони також мали й позитивну роль. Вони діяли як суворий шкільний вчитель, який тримав Ізраїль в певних рамках, аж поки не з'явиться обіцяний нащадок Авраама, Месія. І як тільки Месія прийшов, то він досягнув мети законів від імені Ізраїлю. Ісус був вірним ізраїльтянином, який дійсно любив Бога та ближніх. І, як цар Ізраїля, він помер, аби взяти прокляття та наслідки ізраїльської провини на себе та принести викуплення. І тому тепер, через Ісуса, нащадка Авраама, Боже благословіння може зійти на всіх людей, незалежно від їх етнічності, соціального статусу чи статі. Для Павла вимагати покірності Торі від неюдейських християн є беззмістовним. Це поводитись так, ніби Ісус не сповнив Божої обіцянки чи не справився з нашими гріхами. Це нехтує новою свободою, здобутою для нас через Ісуса та через дарунок Духа, і обмежує Божу обіцянку та благословення до однієї етнічної сім'ї. Але опоненти Павла можуть сперечатися, бо закон Тори є перевіреним посібником життя для відповідності до Божої волі. Як же християни не з юдеїв дізнаються про це? Павло відповідає на це у розділах 5 та 6, описуючи, як Ісусова присутність, що змінює людину через Духа, є ключем до цього. Закони Тори є добрими, вони є мудрими, каже Павло. Що більше, як казав Ісус, всі закони у підсумку зводяться до заповіді любити ближнього як самого себе. Але закони, якими б добрими не були, не надали Ізраїлю сили для їх виконання. Добра новина ж, напроти, є у тому, що Ісус виконав закони від нашого імені, і тепер Він живе в нас через Духа, перетворюючи свій народ у нових людей, які виконують закон через любов до інших. Тому Павло продовжує порівнювати цю стару та нову людські природи. Звички старої природи очевидні. Це поведінка, яка руйнує людську сутність, яка руйнує відносини та цілі громади. І в той час, як закон забороняв подібне поводження, Ісус умертвив стару природу на хресті. Коли людина довіряє Ісусу і живе у залежності від Духа, то його життя стає її життям та призводить до того, що Павло називає плодами Духа. Це Ісусів спосіб життя, який він бажає відтворити у своїй сім'ї, так, щоб вони стали людьми любові, радості, миру, довготерпіння, доброти, милосердя, вірності, лагідності та здержливості. Але ці плоди не проявляються самі по собі, каже Павло. Вони потребують зрощування так, як і звичайні плоди. Павло пише: Якщо ми живемо духом, то й ходити повинні за духом. Для цього потрібен свідомий намір. Ми повинні навчитися обрізати наші старі звички та зрощувати нові. Роблячи це, ми побачимо, що нас веде дух, в той час як Ісус переформовує наш розум та серце і робить з нас нових людей, які люблять Бога та інших. І таким чином Ісусові люди сповнюють те, що Павло називає Тора Месії або Закон Христа. В кінці свого листа Павло робить підсумок, кажучи, що вимагати від християн виконувати Тору або обрізатися – це геть втратити суть. Що дійсно має значення – це нове Боже творіння, це нова багатонаціональна сім'я Месії, люди віри в Ісуса, які вчаться любити Бога та інших у силі Духа. Саме про це й пише Павло у листі до Галатів.
Уявіть, що ви приїхали на місію в Непал, і у вас є такий цікавий проєкт. Ви вирішили побудувати культурно-спортивний центр, який був би доступний для всіх людей, незалежно від каст, незалежно від шкіри, кольору шкіри. І ось ви все зробили для цього, у вас є креслення, ви наняли команду, будівельники, здається, розуміють, про що йде мова. Ви доручаєте їм всю справу, і тут прийшов час їхати в Україну, назад збирати підтримку, відвідувати церкви, і до вас доходять новини, що будівельники продовжують свою працю, але вони дещо поміняли в цьому проєкті. Вони вирішили замість того, що був один великий зал, де можуть люди з різних каст і з різним кольором шкіри бути разом, вони вирішили побудувати 5 окремих залів з різними входами, тому що є 5 основних каст, і ось, щоб вони не пересікались між собою. І, звичайно, цих будівельників запитали, чому ми вирішили змінити цей проєкт? А ви як той, який дали цей проєкт, ви мали один план. Вони кажуть, той хлопець, він не розумів ситуацію, він не розумів контексту. І ми давно вже боялися, що ось його ідеї об'єднати касти разом, вони приведуть до якоїсь проблеми. І насправді ця людина, той, який проєкт подав, він, по-перше, він не розумів нашого контексту, по-друге, він не мав влади, справжньої влади, щоб це зробити. Тому ми так вирішили. Ми вирішили змінити дещо. Ось апостол Павло, він пише послання до Галат, і ми сьогодні прочитаємо перші 10 текстів і подивимося на таку основну, головну ідею цих 10 текстів. Апостол Павло пише так. «Вітання від апостола Павла, не призначеного людьми, ані посланого ними нести благовість. Я апостол владою Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих. Разом з усіма братами своїми я шлю листа цього церквам галатським.
Благодать і мир вам від Бога Отця нашого, від Господа Ісуса Христа. Він віддав себе для прощення гріхів наших, щоб визволити нас з того лихого світу, в якому ми живемо. Така воля Бога Отця нашого. Слава Йому на віки вічні. Амінь. Я здивований, що ви так скоро відвернулися від Господа, який покликав вас благодаттю Христовою, звернулися до чогось іншого, ніж істинне благовістя. Насправді ж це зовсім не благовістя. Деякі люди заплутують вас, перекручуючи добру звістку про Христа. І якщо проповідь йтиме від аби кого, навіть ангела небесного, але вона суперечитиме тому, про що ми проповідували, то хай той проповідник буде проклятий. Говорили ми це і раніше, і тепер я знову повторюю. Якщо хтось проповідує вам благовість, відмінну від тієї, що ви прийняли, то нехай він буде проклятий. У людей я шукаю схвалення, чи в Бога, чи намагаюся догоджати людям? Якщо б я догоджав людям, то не був би слугою Христовим. Ісус своєю смертю, своїм воскресінням, Він зробив щось радикальне. І ось це воно було настільки радикальне, що навіть перші апостоли до кінця не розуміли, що відбувається насправді. Тому що Христос створює нову сім'ю, де представники всіх народів, незалежно від кольору шкіри, касти, національності, вони можуть бути разом. Язичник може з євреєм спокійно їсти за одним столом. Але подивіться, Ісус каже, ви будете свідками до краю землі, серед всіх народів. Хто там сильно піднявся і побіг проповідувати іншим народам? Ніхто. Перші апостоли не розуміли до кінця ось цієї ідеї. Так, вони проповідували серед своїх юдеїв. Що відбувається далі? Чи хтось з них свідомо пішов в Самарію проповідувати? Був Пилип, який внаслідок переслідування туди пішов. А хто був Пилип? Він був греком за походженням. Він не був в числі, не був з тих апостолів, які були перші. Але Бог використав Пилипа, грека за походженням, щоб піти в Самарію і там проповідувати. Чому? Та тому, що коли Ісус сказав, ви будете свідками моїми, починаючи від Юдеї, Самарії, Галілеї і до краю землі, то ви розумієте, що самаритяни з юдеями не спілкувалися. Тому іти проповідувати самаритянам, то це, для чого, якщо вони наші вороги? Бог використовує Пилипа, який був греком за походженням. Хто проповідує євнуху? Той самий Пилип проповідує євнуху. Скільки Богу прийшлось працювати з Петром для того, щоб змусити його піти до Корнилія Сотника. Треба було видіння дати йому 3 рази. Переламати його, змінити його розуміння того, що і язичники, вони такі самі, Бог їх так само любить, і Він так само помер за них. Це була велика проблема. Що відбувається, коли в Самарії нарешті після проповіді Пилипа утворюються церкви?
Юдеї в Єрусалимі не розуміють, що відбувається. Як так? Там самаритяни, церкви, вони відправляють туди Петра і Івана. Ідіть, перевірте, чи справді це те, про що нам говорить. Петро і Іван ідуть в Самарію, перевіряють і кажуть, ну так, в принципі, вони такого самого духа приймають, вони вірять в того ж самого Ісуса Христа. Хто утворює церкву в Антиохії? Хто перший почав проповідувати іншим поганам і язичникам? Це не були апостоли. А ми не знаємо імена цих людей, які заснували церкву в Антиохії. Написано, що деякі мужі, походження яких було там з Кріту і з інших островів, ось вони почали проповідувати і утворилася церква в Антиохії. І тому перша місіонерська церква була яка? Перша місіонерська церква, яка свідомо підійшла до того, що треба свідчити іншим народам. Це була церква в Антиохії, це не була церква в Єрусалимі. Бачите, наскільки ось Євангеліє, те, що Ісус зробив, воно було настільки радикальним, що навіть перші апостоли і перші учні, вони до кінця не розуміли цієї ідеї. І ось апостол Павло і Варнава, вони перші усвідомлені місіонери. Бо, напевно, першим місіонером я би назвав Пилипа все-таки, бо він почав руйнувати оці бар'єри, він пішов в Самарію, з Євнухом почав говорити. Але ось перша місіонерська подорож – це Павло і Варнава, вони вирушають і проповідують язичникам. І так утворюються церкви в Малій Азії. На півдні Малої Азії зароджуються церкви. І апостол Павло, він повертається в Антиохію, потім друга місіонерська подорож, третя місіонерська подорож. І ось йому приходить повідомлення про те, що з'являються інші проповідники. Ось в тих місцях, де зародилися нові церкви, з'явилися баламути. І ось ці баламути баламутять людей. Вони кажуть, слухайте, те, що там Павло мав якийсь свій план, він вам там щось проповідував про те, що всі рівні, це все ні, це щось не то. По-перше, апостол Павло, він не може прирівнюватися до тих самих апостолів, які там в Єрусалимі сидять. По-друге, щось він там накрутив. Бо ви розумієте, що між нами і між вами величезна прірва. Тому що ми християни з юдеїв, ми знаємо закон, ми обрізані. А ви трошки другого сорту. Тому між нами настільки велика прірва, що якщо ви хочете бути такими, як ми, так само бути рівнозначними, то от вам треба дещо зробити. Вам треба мінімум обрізатись, вам треба почитати трошки закон, розібратись в ньому, спробувати дотримуватись. Ось тоді можливо. І тому ці баламути, що вони зробили? Вони переконали, їм вдалося переконати церкви в Галатії. І, як ми вже бачили з цього відео, що деякі чоловіки, вони пішли на ці кроки, вони обрізались, а церкви зрозуміли, прийняли цю ідею, що їм треба дотримуватись закону. І Павло пише дуже різко. Да? Чому він так різко пише? Він каже, як так? Як так? Я недавно вам проповідував, я вам розповідав Євангеліє. Ось пройшов деякий час, прийшли ось ці люди, і ви повірили їм.
Що було не так з Павлом? Та чому ці легалісти, ці баламути, що вони могли закинути Павлу, як ви думаєте? Чим Павло відрізнявся від інших апостолів? Що з ним було не так? Так, він не бачив особисто <clears throat> Ісуса. Апостоли – це були посланники. І Ісус, так в ранніх переданнях називали тих, кого Ісус відправив на проповідь після свого Вознесіння. І Павло якби не був серед них, і він нібито не отримав, він не був з Ісусом, він не бачив те, що відбувалося. І ось це вони йому закидали. Вони казали, апостол Павло, він трошки не такий, він не має цього авторитету, він не має цієї влади. Ми розуміємо, що насправді вам потрібно. Ми знаємо закон. Через нас народився Ісус Христос. Ми були там, ми все знаємо. Тому ось те, що сказав апостол Павло, можливо, він вам сказав це, тому що він не хотів якось напрягати вас, говорити про якесь обрізання, він хотів згладити оці гострі кути. І тому апостол Павло в 10 тексті говорить, слухайте, я людям хотів догоджати? Ні. Я Богові служу, я раб Христа, і тому я не хочу згладжувати ніякі гострі кути. Я проповідую те, що я отримав від самого Бога. І тому, якщо подивитися на апостольство Павла, то він був найкрутішим зі всіх, якщо взяти. Чому? Та тому, що його апостольство походило напряму від Бога. Його апостольство походило напряму від Ісуса Христа. Ісус знайшов його, явився йому і довірив йому цю справу. Тому Павло каже, я апостол ще крутіше, ніж ті, кого ви знаєте. Тому я маю право так вчити. Бо та звістка, яку я отримав, вона напряму від Бога. І ось те, що я вам кажу. Тому нехай ці баламути не баламутять воду. Да? Перестаньте довіряти їм. Чому Євангеліє настільки радикальне? Бачите, апостол Павло, подивіться, він говорить, будь-хто, навіть якщо це ангели небесні, навіть якщо ангели небесні прийдуть і скажуть щось не те, що я вам сказав, вони будуть прокляті. Ось в чому радикальність Євангелія, одна з радикальностей. Додати щось до Євангелія в очах апостола Павла, це означає відмовитись зовсім. Додати щось маленьке. Да, ці легалісти, вони хотіли додати щось, обрізання, якесь дотримання ще чогось закону, а апостол Павло каже, ні, друзі, щось додати до Євангелія – це прокляття. В цьому є радикальність. Це означає, що ви зовсім відмовляєтесь від Христа і відмовляєтесь від Євангелія. Ви не розумієте, в чому суть Євангелія. Тому він каже, нехай буде проклятий кожен, хто перекручує добру звістку.
Подивіться, сьогодні навряд чи хтось до нас прийде і скаже, ти знаєш, тобі треба обрізатись. Ну, я не знаю, <laughs> можливо, десь є якісь крайні такі секти, але я таких не зустрічав. Так? Але люди можуть вам авторитетно щось заявляти. Вам щось бракує, вашій церкві щось бракує, я не знаю, ось вам щось бракує, вам треба ще щось. І ось в цьому є радикальність. Все, що ми хочемо додати до Євангелія, воно означає, що ми насправді відмовляємося від нього. Чому? Тому що добра звістка, вона і в тому і добрість, і благість є. Тому що ми нічого не заробляємо. Ми просто це приймаємо. Тому якщо ще щось додати від себе, то яка тут добрість? Та? Нам нічого не потрібно заробляти. Радикальність Євангелія в тому, що нам не потрібно заробляти, нам не потрібно доводити щось, нам не потрібно переконувати когось. В цьому є радикальність. Ми приймаємо або ми не приймаємо. Ми приймаємо або ми відмовляємось. Уявіть собі ситуацію. Ви готуєте подарунок для своєї коханої людини або для друга. Ви назбирали певну суму коштів, ви вибрали дуже хороший подарунок, ви запакували його, все класно. Приходить цей день, ви прийшли, ви даруєте цей подарунок, а ця людина каже: стоп, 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 ні, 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 давай так зробимо. Я приймаю це, але давайте, з тобою в мене буде умова. Наступного року, кожний місяць, я буду тобі перекидати на карточку, скажімо, 200 гривень в місяць, і таким чином за рік я зможу тобі ось оплатити цей подарунок. Яка ваша реакція? Про що ви подумаєте? Ви, щось не то з цією людиною, да? Вона не розуміє. Я вклав душу, так? Я купив це за свої гроші, я пожертвував, я хочу їй зробити приємне. Радикальність Євангелія, вона не в тому, що ми можемо зробити. Вона в тому, що вже зроблено Христом. І тут вже зроблено Христом, всі три слова, вони надзвичайно важливі. Вже зроблено. Там, воно довершено, на хресті Бог це довершив, Ісус це зробив. Зроблено ким? Зроблено Христом. Ми нічого не докладаємо. В цьому є радикальність. Тому на самому початку Павло каже, він нагадує дуже коротко на початку, але він каже, ось Ісус, Він віддав себе для прощення гріхів наших. Для чого? Щоб визволити нас з того лихого світу, в якому ми живемо. Ісус зробив все необхідне для того, щоб визволити нас з лихого світу.
А що роблять ці легалісти? Вони повертають вас в цей лихий світ. Чому? Тому що намаганням дотримуватись закон ми знову ставимо себе в стосунки: ти зробив що, ти заслужив щось, тоді ти отримуєш. Якщо ти не заслужив, то ти не отримуєш. Пам'ятаєте притчу про двох загублених синів і про люблячого батька? І ось в чому була проблема? Ось на перший погляд здається, що старший син, він нібито кращий, та? Він має більше праведності, він не такий, як той молодший, який десь там побіг і все витратив, всі свої гроші. Але подивіться, і старший брат, і молодший, вони не мали нормальних стосунків з батьком. Чим займається старший брат? Він намагається отримати прихильність свого батька. Він каже, ну я стільки часу з тобою, ти навіть ось маленьку тваринку не міг заради мене вбити. А батько, яка реакція батька? Батько говорить, друже, та все моє твоє завжди було. Що ти, ну нащо ти робиш себе праведного або чемного сина лише для того, щоб я прихильність до тебе проявив? Та насправді воно вже все твоє давно, ти користуйся цим. Тому Христос нас звільняє від цих стосунків. Заробив – отримав, не заробив – не отримав. Він звільняє нас, Він переводить нас в інші стосунки. Він каже, все моє твоє. Воно давно було твоїм, бо ти є моєю дитиною, але ти цього не розумів, ти десь блукав, ходив, намагався щось влаштувати своє життя. Насправді все моє твоє. Що тобі потрібно, просто прийти і користуватися цим. Ось в цьому є радикальність. Прийди і користуйся, все моє і так є твоє. Окей, добре, то ти хочеш сказати, що ось вона там прийшла на служіння в цій короткій спідниці, то Бог її так само любить, як мене. Так, дійсно, <laughs> Бог любить так само. А той хлопчина, він взагалі весь в татуюваннях. І що? І що, нема різниці ніякої? Ні, нема ніякої різниці. Бог любить тебе і цього хлопця з татуюваннями, мене любить. Я не маю ніяких татуювань. А окей, тоді нащо я служу взагалі в церкві? Я з дитинства в церкві, я вчу ці всі вірші, які на недільній школі нам дають. Я, не знаю, <laughs> вилазу зі своєї шкіри, щоб служити Богові. Я жертвую всім. Нащо мені це потрібно? Нащо я служу Богові? Якщо все так просто. І ось тут я хочу, щоб ви задали собі запитання, нащо ви служите Богові? Нащо ви служите Богові? Бо це те запитання, яке насправді показує, ми віримо в Євангеліє, чи ми віримо в все.